Друзі, мої вітання! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Ніколи не думала, що буду знімати таке відео або займатися такими дурницями, але цей час настав. Я роблю блокатори своїми руками. Чому так сталося? Тому що мої дерев'яні блокатори залишились вдома, чомусь я їх з собою не взяла. І е, стало питання, на чому ж сушити шкарпетки. Я дов'язала ось такі класні шкарпеточки. Це пряжа Regia Tweed резинкою поверху. І ви бачите, як вони виглядають, такі собі сосисочки. Зовсім непрезентабельних і в них вигляд. Звісно, я хотіла їх показати в найкращому вигляді, і без блокаторів це важко зробити. Вони зараз мокрі. Я їх так розклала, подивилась на них, думаю, ну, ну щось не те, щось треба робити. Залізла в інтернет, дивлюся, металеві блокатори найдешевші, вісімдесят гривень одна штука. Але в чому проблема? Немає розмірів. Щоб замовити, вони є лише в одному магазині, але не всі розміри. Саме ходові розміри, які мені потрібно, тридцять дев'ять і сорок два, сорок три, їх немає. Тому що в мене ще одні є зв'язані шкарпетки. Я подумала, як же ж зробити ці блокатори в домашніх умовах. І в мене не було якогось підходящого матеріалу, пластикових ніяких деталей не було, картону особливо теж такого більшого формату немає. Тут я згадала, що ми стелили лінолеум в одній з кімнат на цій квартирі, що ми проживаємо. І в мене ось є такі не дуже широкі полоси. Зараз виміряємо рулеткою. Тут тридцять один сантиметр висота. Але для блокаторів якраз цього достатньо. Тут я малювала ручкою, особливо не запарювалась. Це зробила блокатор на тридцять дев'ятий розмір. Тут я підписала. Довжина його двадцять п'ять сантиметрів і дев'ять і два сантиметри ширини. Все робила на око. В інтернеті є таблиці цих шаблонів, якої довжини і ширини має бути блокатор. Висота вже в мене така, як вийшла по, по висоті цього лінолеуму. Ви скажете, що ну да, в кожного ж під рукою є лінолеум, але якщо у вас все ж таки він є, то це дуже просто і дуже зручні виходять блокатори. Зараз я вам продемонструю. Одягну шкарпетку. До речі, не складно одягати, тому що за дерев'яний блокатор трохи все ж таки в мене чіплялось, особливо ці, що роз'єднані ось тут. І ви побачите, що яка різниця і який вигляд цієї шкарпетки на блокаторі і без нього.
Так, зараз це вирівняємо. Звісно, ви можете ширшу робити, ширший цей блокатор, можна вужчий зробити. Так, я дивлюся по кількості цих петель, щоб вже все рівненько вирівняти. Зовсім інша шкарпетка на вигляд. Це, до речі, я в'яжу ці шкарпетки в спільнику Марго. Детальніше вже розкажу, коли буду знімати відео з готовими роботами і процесами. Але ви ось бачите вже, яка краса в мене вийшла. Все чудово. Звісно, що його не підвішаєш, хіба що зробити дірочку на якийсь гвіздок вішати, але я буду його на сушці сушити в горизонтальному положенні. Ось так це все виглядає. Так, мені здається, що тут трошки навіть він на більший розмір, ніж тридцять дев'ять, ця шкарпетка в мене вийшла. Зараз перейдемо безпосередньо до виконання цього блокатора. Я вже зроблю по цьому шаблону, що в мене є. Єдине, що добавлю трошки по ширині. Це в мене буде на розмір сорок два сорок три. І я додам тут два сантиметри у довжину. Тому що в мене тут зараз довжина двадцять п'ять сантиметрів, а буде двадцять сім. Так, підібрати трошки візерунок. Все. Хотіла я трошки, щоб він був вищий. Зараз скільки максимально мені дозволить. Ось таким чином я обведу. Я це все робила на око, трохи нахилена оця халява в сторону. А сюди, сюди, до речі, теж треба додати один сантиметр по висоті. Так, ось так. Сюди буде по висоті в мене. Ручку, до речі, добре стирати потім губкою просто з миючим засобом. Так, і сюди додам два і п'ять, тут навіть трошки більше, я думаю, що зайвим не буде. Так, по низу стопи трішки можна тут ось такий зробити вигин. Так, якщо буде вам лишнє, можна трошки підрізати потім. Тут, звісно, все на око поверху робимо. Трошки поверну вам. Так. Це трошки вище зроблю, тому що я такі зв'язала величезні шкарпетки, скоріше всього, що будуть захисникам. Ну, комусь із захисників. Так, і тут вже так на око ми формуємо цей носок наш. Мисок, носок. Так.
Ось таким чином у нас вийшло. Це все зараз ми виріжемо. Трошки сюди на халяву у мене йде розширення. Тоді, якщо буде лишнє, можна підрізати. Так, і отут трошки ніби заширокий цей мисок в мене, але побачу в процесі. Якщо буде широко, то я його підріжу. До речі, лінолеум дуже добре ріжеться ножицями. Ось для цього рулетка, ручка і ножиці в мене старі. Все, приступаємо до вирізання нашого шаблону. Так, ріжу так по рельєфу. Якщо десь щось буде криво, можна потім ще підрізати. Це взагалі не проблема. Тут перед п'яткою трошки вигин такий буде у нас невеличкий. Трохи тут закоротко, але вже як є. Більше не було з чого відрізати. Якщо тут в підйомі буде вам зашироко, можете підрізати на ту величину, яка вам буде потрібна. Зараз, до речі, оцей у мене трошки лінолеум пом'ятий, я його прикладу чимось, він вирівняється. Тому що оцей, ви бачите, зовсім рівненький. Я думала, що, можливо, він буде скручуватися, тобто він достатньо ось такий м'який. Але ви бачите, що все достойно тут виглядає. Супер. Я напишу, що тут ширина у нас десять і два сантиметри і довжина двадцять сім і п'ять. Я трошки додала пів міліметра. І буде у нас розмір сорок два сорок три. Потрібно нам повторити ці всі дії і вирізати ще одну таку саму деталь. Ось таким чином, якраз все впритик в мене. Входимо ручкою, до речі, дуже зручно робити. Не пробувала чи олівцем так само, але я особливо по цьому поводу не парюся. Все, наші блокатори готові. Єдине, що потрібно трошки їм часу, щоб вирівняти. Можна робити примірку шкарпеток. У мене, до речі, є випрані шкарпетки. Зараз ми попробуємо приміряти. Тільки що випрані шкарпетки, вони достатньо такі величенькі. Майже весь моток пряжі пішов на них, в'язала їх зверху вниз і вийшли достатньо високі халяви. Так, надягаємо ці шкарпеточки.
Якраз для... Тут розмір, мені здається, навіть більший, як сорок три. Можливо, навіть і на сорок чотири. Але ви бачите, як ширина шкарпетки підійшла під цей блокатор. Зараз це все вирівняється. Ось така в мене тут п'ятка. Все чудово і прекрасно. Ось така краса в нас вийшла. І, звісно, що на блокаторах набагато краще це все буде сохнути. Тому що так без блокатора тут п'ятка вона якась, ну, більш гостра, не такої форми, шкарпетка пом'ята. Тут взагалі де резинка, взагалі нічого не зрозуміло. На сьогодні все. Якщо вам це відео було корисним, поставте мені вподобайку, напишіть мені про це. І не забудьте підписатись на канал. Далі буде цікаво. Зустрічі в нових відео. Па-па!